В цій грі після цих двох хиб з лінії штрафного від Стефанишина. Семенченко побачив Болдирєва в куті, віддав цей пас, але Болдирєву незручно було там кидати. Класне забігання по лицевій від Юрова, і Шевченко не забив. Семенченко на підбиранні. Швидкий напад. Семенченко не забиває на підбиранні Яцик і додає. Плюс 8 вже для Mariam. Баранівський на Поволоцького, то класна передача в дотик на Юрова. Для нього у грі. Playmaker в атаці, буде відповідь від Болдирєва. І відповідь це Баранівський розганяється, але немає підтримки. Вже 4 гравці Mariam повернулись. Тут Шевченко на старті другої 10 хвилинки віддає м'яч на Баранівського. Залишається мало часу. And one від Семенченка. І класний. Трохи раніше Пантус в п'ятірці команди з'явився під номером 77. Ось зараз перекриває все це зони Mariam. Пантус скидає на слабку сторону. Поліщук не зовсім був готовий до цієї передачі. Знов таки Пантус з кута атакує і забиває. Пантус забиває. Має в своєму активі 15 набраних пунктів. Це більше серед усіх учасників гри, найбільше. Він в п'ятірці Mariam грає під номером 3, разом з ним номер 8 Лебідь, 5 Саченко, 18 Київський підбирає м'яч. Яцик проходить Лебідь. Короняк забиває 2 з 2 з лінії після тайм-ауту. Playmaker в атаці, Болдирєв. На Баранівського, той заряджає трійку і забиває когось. Готовий до такого розвитку подій. Тож це ще одна втрата для Playmaker. У нас така розвесела гра в ці хвилини. Баранівський на Яцика, дуже легкі. Катаєв забиває. Кузнець класно тут розбирається з Лебідем. Важко було завадити Титаренкові вже набирати очки в тому епізоді. Катаєв грає на Поліщука, той без роздумів заряджає 3 і забиває. Ввод м'яча за боковою. Тож це втрата. Болдирєв отримує пас, заходить у фарбу і з-під Титаренка.
Поліщук середньою так. Вже підбирає м'яч. Поліщук на Баранівського. Баранівський ставить ноги, виконує кидок, але то також не точно. Гаряча картопля знов на підбиранні. Баранівський на Семенченка. І Семенченко нарешті забиває цей дальній. Трьох атакує. Семенченко, чи буде back-to-back влучання? Ні. Але Лесечко на підбиранні, і Лесечко цього. Не забиває з лінії Титаренко. Катаєв. Бачить в куту Пантуса, в куті Пантуса, той забиває свою третю трьох. Лесечко на підбиранні. Лесечко тікає в швидкий напад. Чисельна перевага тут є у Playmaker. І Шевченко.